Сьогодні, як ми знаємо, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті полеглих захисників України. І цю акцію створено з ініціативи Марії Грабар в пам'ять про її полеглого чоловіка Іллі. Цього року в акції приймає десь дві тисячі сто заклади, ну, харчування, ресторани, кафе, іде установи освіти, культури, і військові частини теж долучилися. Тобто в кожному закладі ставиться стіл, він заброньований для людей, які, ну, типу, ось-ось мають прийти, але, на жаль, ні. Ця біда вже торкнулася майже, я, мені здається, кожну сім'ю України, або це знайомі, або рідні, друзі. У кожного вже є своя біль. І, тобто, деякі заклади, вони бронюють стіл для певно, ну, для окремої людини. Ось, наприклад, вони там пишуть біографію, ось цей стіл заброньований окремо там для такої-то людини. Це може бути співробітник цього закладу. Там, такого плану. Ми робили, е, кожен охочий, е, рідні, друзі можуть прийти, напис-, вписати ім'я того, для кого вони хочуть забронювати цей стіл. І таким чином вшанувати е, пам'ять про цю людину.
Як ви вирішили взагалі доєднатися до цієї акції?
А, минуло, ми вже другий рік е, приймаємо участь в цій акції, і минулого року е, просто висвітилося в Інстаграмі, що буде проходити така акція, здається, на сторінці, сторінці Grabar Foundation. І ми вирішили долучитися. Тобто ми з ними зв'язалися, заповнили анкету, вони нам вислали таблички, все, і так от і долучилися. Цього року це вже, вже пішло, як само собою розуміється.
А от е, унікальність е, цього року — це те, що зробили ви пташки. Можете розказати, як прийшла ідея їх зробити?
А ідея з пташками. Так, пташки – це була ідея Олі Шегіди, нашої феї, нашого так, креатив наш. А, там е, на кожній пташці прізвище е, захисника Южненської, ну, Південнської територіальної громади, який загинув в цій війні. І ми вирішили, ну, типу, вони символізують, птахи летять в небо, і наші хлопці, на жаль, теж, ну, ті, що загинули, їх душі летять у небо, і просто вирішили так згадати їх всіх. Вони, кожна там родина може прийти зараз, да, вписати ім'я. Це ми розуміємо. А так ми Пам'ять про них ми всіх пам'ятаємо, шануємо. І кожному дякуємо, бо це вони борються за нашу свободу і незалежність.
Слава Україні! Шановні присутні, шановні рідні, сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті воїнів, які віддали життя за незалежність, державність та свободу нашої країни. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році українські військові виходили так званим «зеленим коридором» з оточення під Іловайськом, а російські війська підступно розстріляли колони українських захисників. Сьогодні ми з вами нарешті відкриваємо нову локацію нашої еспланади пам'яті. А на тому місці, де вона знаходилась раніше, сподіваємося, що вже незабаром розпочнеться будівництво нового сучасного меморіалу пам'яті. Сьогодні особливий день. Це нагода для всіх у суспільстві разом зосередитись на пам'яті, шані і нашій вдячності всім захисникам, а також нашим землякам, які віддали життя, щоб відстояти Україну, її державність і незалежність. Вічно пам'ятатимемо про подвиг, мужність і незламність всіх українських героїв, чиї імена назавжди залишаться в історії нашої держави.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що Наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, всі, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити, в нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, не залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Слава Україні!
Сьогодні ми згадуємо усіх борців за українську державність, які ціною власного життя віками виборювали право на вільну, незалежну і соборну Україну. За свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Тому пам'ять про борців і їхню звитягу є найвищою цінністю для національної ідентичності. Давайте згадаємо імена наших героїв, які віддали життя за Україну і за кожного з нас. Опанаскович Денис, Бойко Олексій, Годовенко Станіслав, Чайківський Сергій, Жорняк Руслан, Кравченко Віктор, Желтяков Сергій, Сотник Іван, Циганенко Сергій, Мальченко Олексій, Кривенко Павло, Шулешко Віктор, Померанцев Артур, Степанов Геннадій, Мазуров Сергій, Горбачов Віталій, Сторожук Віктор, Кобилянський Ігор, Слободінюк Андрій, Синиця Євген, Шевченко Руслан, Березенчук Андрій, Нефьодов Дмитро, Дубов Сергій, Лановенко Олександр, Матвійчук Олександр, Проненко Андрій, Березовський Микола, Бордюжа Денис, Марківський Ігор, Цап Михайло, Гнєушев Сергій, Іліїн Тимур, Андросович Андрій, Заболотній Костянтин, Зорін Дмитро, Бицаньов Олексій, Каяфа Сергій, Тесля Вадим, Яремчук Дмитро, Шамраєнко Павло, Євтодій Андрій, Бойко В'ячеслав, Гроїца Олег. Вшануємо світлу пам'ять наших земляків, героїв хвилиною мовчання. Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України. І сьогодні, на жаль, ми також відкриваємо нові конструкції зі світлинами наших земляків, військовослужбовців, які загинули, захищаючи рідну землю. Бицаньов Олексій Васильович, матрос Військово-морських сил Збройних сил України, загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року під час несення бойового чергування на військовій службі. Каяфа Сергій Васильович, головний сержант автомобільної роти підвозу боєприпасів батальйону логістики військової частини А сімдесят три вісімдесят два. Загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час участі у бойових діях та забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки в районі населеного пункту Томарине Херсонської області. Тесля Вадим Володимирович, оператор відділення безпілотних авіаційних комплексів стрілецького батальйону. Помер двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Запорізькій обласній лікарні внаслідок захворювання, здобутого під час захисту батьківщини. Яремчук Дмитро Дмитрович, кулеметник механізованого батальйону, старший сержант Збройних сил України. Загинув четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою за батьківщину поблизу населеного пункту Північний Бахмутського району Донецької області. Шамраєнко Павло Вадимович, стрілець-зенітник зенітного ракетного взводу роти вогневої підтримки батальйону берегової оборони. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Проходи Сумської області. Євтодій Андрій Сергійович, молодший сержант Збройних сил України, командир відділення перехоплювачів безпілотних літальних апаратів. Загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок влучання ворожого еф пі ві по позиції під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шляхове Херсонської області.
Бойко В'ячеслав Володимирович, зовнішній пілот, оператор безпілотних літальних апаратів стрілецького батальйону. Загинув чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Серебрянко Бахмутського району Донецької області. Гроїца Олег Сергійович, солдат, навідник десантно-штурмового батальйону. Загинув тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Горіхове Покровського району Донецької області. Железняк Олександр Олександрович, стрілець, зенітник ракетного дивізіону. Загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, помер в Южненській лікарні внаслідок захворювання, отриманого під час участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Ми повинні пам'ятати тих, хто боронив і зараз боронить нашу Україну, і підтримувати та захищати їхні родини. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо ходити по своїй рідній землі. Ми схиляємо голови перед усіма героями України. Завжди пам'ятатимемо про надвисоку ціну, якою нам здобувається наше мирне небо. Пам'ятаємо кожного і кожну. Вони назавжди в наших серцях. А зараз запрошуємо всіх присутніх до покладання квітів та свічок пам'яті.
По-перше, там будуть будува-, буде будуватись, ну, цілий комплекс пам'яті, і тому треба було там звільнити місце. Але я думаю, що це місце, де зараз знаходиться еспланада, вона краще, ніж там, тому що тут більше е, люди бувають, тут більше люди ходять, і да, гості, які приїжджають. І хотілося б, щоб якомога більше людей бачило наших героїв.
Ті хлопці, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Тому я, ну, це все робилось тільки з погодження, навіть не з погодження, за пропозицією рідних, близьких, тих, хто загинув на війні з Росією. Сьогодні таких у нас вісімдесят два дві експонати, експланади. І, безумовно, от скільки раз уже приходиш на, на цю територію, на це місце, де є, скажімо, хоча б портрети наших героїв, і дуже важко переносити. Дуже-дуже важко. Дуже хотілося б, щоб вже колись закінчились поховання, щоб більше не було, не, не збільшувалась кількість наших таких портретів, тих людей, які, тих хлопців, які віддали своє життя на фронті. А вже є, як я говорив, вже вісімдесят два жителя нашої громади, на жаль, загинуло. Дуже хочеться, щоб це вже кінець кінців закінчилось. Це обирали рідні, близькі тих, хто загинув. Ми тільки допомагали їм, вони вибрали це місце, вибрали цю локацію. І я вважаю, що нормально, в хорошій, в центрі міста, на площі, ну не на площі, а таке, ну як в парковій зоні, то ну, правильно підібрали місце. Я ще раз говорю, що не ми підбирали, а під... вони мали першочергове право підбирати це місце, де розположити цю експланаду. Зараз закінчилось проєктування, йдуть поправки, треба внести в програму. Я думаю, що ми в цьому році ми хоч, хочемо закінчити всі докумен-, всю документацію, а вже слідуючого року почати будувати, я думаю, десь протягом півроку, там побачимо по ситуації, по фінансам, бо це дуже недешевий комплекс, це треба там десятки-десятки мільйонів. Але я думаю, що ми знайдемо ці кошти і обов'язково їх збудуємо. Хочеться, щоб її збудували раз і на віка. Це, це будується не на один день, не на рік і, на, і не на десять років, а на сотні років. Тому ми постараємося, щоб це було, ну, відповідало тому, що заслужили наші хлопці, які віддали своє життя.
Приблизно три тижні тому ми зібралися з комунальними підприємствами, з керівництвом міської ради, щоб обговорити всі питання організаційні з перенесення цієї еспланади. Ми все швидко домовились, хто приймає яку участь, хто які роботи виконує. І десь приблизно, ну, загалом з перенесенням, з переустановленням всіх банерів, ну, три тижні приблизно це все зайняло часу.
От е, скільки портретів було замінено або прапорів?
Прапори всі нові на еспланаді. Ми, виконавець, який зараз обслуговує еспланаду, замовив нові прапори. І десять банерів на даний час були замінені, оновлені. І дев'ять банерів сьогодні у нас встановлені нові. Ці нові конструкції, які ми сьогодні відкрили.
Е, Розкажіть, будь ласка, от е, сьогодні ще вирішили підтримати так трохи музичним супровідом е, а, колективи М Д К, от як вирішили, щоб додати їх сьогодні в програму?
Ну, ми хотіли, щоб е, захід був такий, м, щоб чіпляв за душу. Ну, це і так така, такий захід, що викликає багато сльоз у рідних, у, у всіх, хто приходить на такі заходи.